Давайте от тільки без е, відеороликів е, на чолі з е, доленосним лідером е, сучасності. Е, ну, коли перший раз ці ролики показали, ну, не треба бути спеціалістом, щоб побачити, що в черговий раз вітер в одну сторону, волосся в іншу. І якось з картинками в черговий раз прокалується. До речі, вже могли рівень підняти, підняти рівень зняття е, монтажу е, певних нюансів.
И артист, талантливый, я говорю без всякой иронии. Мы знаем это <laughs> по его фильмам еще в прежние времена. Поэтому здесь ничего необычного нет. Ну, говорят, что стела совсем сейчас по-другому выглядит, но дело не в этом. Стела находится от самого города где-то на расстоянии километра примерно.
Як? Як можна дійти до такого, спитаєте ви? Як можна у своїй ненависті до конкретної людини втратити відчуття будь-якої межі та остаточно синхронізуватися із ворогом у своїх думках і словах? Я, звісно, не психіатр. Але поведінковий аналіз, ну, не чужа для мене царина. Я доволі давно спостерігаю за Кривоносом і дедалі більше переконую, що він глибоко вражений ресентиментом. Ресентимент – це, якщо дуже спрощено, дуже токсична суміш образи, заздрості, безсилля, скерована на тих, хто здається причиною чи джерелом власного приниження, ну або невдач. Це дуже серйозна вада, яка здатна не лише отруїти життя інших, а й зруйнувати власне. Жиль Дельоз сказав, що ресентиментарні люди можуть лише гадити, ні на що інше вони не здатні. Ресентимент, як і, скажімо, венеричну хворобу, можна підхопити фактично в будь-якому віці. Вражені ним люди зазвичай ілюстративно моральні. Для них конче важливо демонструвати власну чистоту та непорочність. Вони таким чином намагаються ще більше принизити об'єкт своєї ненависті на антитезі із неперевершеним собою. Позбутися ресентименту дуже важко, та й мало кому це вдається. Але за умов швидкої ідентифікації проявів та самоконтролю цілком можна тримати його у притлумленому стані. Випадок з Кривоносом насправді дуже неприємний. Передусім тому, що генерал в минулому дійсно заслужена людина. На відміну від інших відомих хейтерів Зеленського з числа екс-чиновників чи депутатів, ну, наприклад, захисника Трускавецького жіночого монастиря Борислава Берези, радянського політрука Реви, який вважає, що українці забагато їдять, ну, або Розенка, відомого хіба що цим.
Сейчас я вам покажу то, что приведет вас в ужас.
В минулому він дійсно робив добрі речі. Мало хто пам'ятає, але Кривонос навіть збирався балотуватися в президенти. Щоправда, його пошив у дурні Петро Порошенко, переконавши відмовитись від цієї амбіції в обмін на звання генерал-майора, яке він йому присвоїв чомусь секретним указом. Ну, напевно, щоб ні в кого не закралося якоїсь неприємної думки.
Саме тому доволі тривалий час я не чіпав його з поваги до минулих заслуг. І навіть сумну історію оборони дюті-фрі в Жулянах я тривалий час залишав за дужками. Але це вже перетинає усілякі межі. Так, у нас вільна країна, і ти можеш робити що завгодно – любити владу, ненавидіти, критикувати, хвалити. Єдине, що ти не можеш робити, якщо вважаєш себе притомним громадянином України, це підспівувати ворогові, поширювати його наративи, розповсюджувати ворожі фейки. Це абсолютне табу. Але ми бачимо, як далеко можуть завести хворобливі амбіції. І навіть не просто пересічну людину, а військового, генерала. Ні, друзі, я не збираюся спростовувати вкид Кривоноса про те, що буцімто Зеленський не відвідував Куп'янськ. А саме на це він і натякає, тому що сперечатися з Кривоносом у даному випадку – це сперечатися із Путіним. А це не має жодного сенсу, адже Путін апріорі завжди бреше. Поїздка Зеленського до Куп'янська вже давно перевірена та доведена, саме тому вона викликає таку лють у бункерного діда та його посіпак через свою сміливість, зухвалість, а також резонанс, який вона спричинила. Але для мене очевидно, що і Кривоноса, і Путіна вона тригерить передусім тим, що вони так не зможуть. І саме тому вони коментують її однаковими напівнатяками. Бо заздрять і від того бісяться. Воно й зрозуміло, з одного боку справжній лідер вільного світу, а з іншого автократ-параноїк і генерал, який сидить у Польщі і обмінюється плітками з такими ж лузерами та втікачами. Це вже давно окрема екосистема, яка продукує лише ненависть та вкиди на радість ворогові. І я не маю жодного сумніву, що якщо завтра Кривонос десь почує, що Зеленський – це представник всесвітнього єврейського уряду, агент ерітрейської розвідки чи рептилоїд, він це прийме і на повному серйозі ретранслюватиме далі. Так працює ресентимент. Подивіться на Кривоноса і запам'ятайте, якими не можна бути, якими бути соромно. І ніколи так не робіть. Хочете критикувати по суті, будь ласка, але підспівувати тому, хто чинить геноцид твоєї нації, це навіть не злочин, це суїцид.